Основним з ключових факторів успіху соціального шкільного підприємства та забезпечення його сталості є залучення наступних поколінь до діяльності. Не хвилюйтеся, у будь-якій діяльності є виклики. Впроваджуючи проект «Львівські шкільні соціальні підприємства», вже в перші півроку ми стикнулися з такою проблемою, що учні 9 класів виїхали за кордон або пішли навчатися в заклад професійно-технічної освіти. Щоб нівелювати цю проблему, хочу запропонувати вам декілька наступних рішень. З 2025 року в програму навчальних закладів введено предмет «Фінансова грамотність та соціальне підприємство». А вже у 2026 році, згідно програми, учні 9 класів будуть вивчати предмет «Соціальне підприємство». Тому рекомендую вам до цього підготуватися. Сьогодні в онлайн, а також в офлайн є дуже багато цікавих посібників, які допоможуть вам розробити вашу індивідуальну програму згідно проблем та потреб вашої громади, а також можливостей ваших учнів та освітян. Як же ж змотивувати учнів, які є наступними поколіннями, долучатися до проекту «Соціальне шкільне підприємництво»? Перше. Проводьте тренінги для молодших класів. І найкраще, коли ці тренінги будуть реалізовувати діючі молоді соціальні шкільні підприємці. Адже діти довіряють дітям. Згадайте себе у молодших класах. Як ви хотіли бути подібними на старшокласників? Навіть якщо ви виготовляєте тільки товар, розробіть серію майстер-класів для молодших класів. Для цього є дуже класним прикладом наші соціальні шкільні підприємства. Наприклад, соціальне шкільне підприємство Green Lab вирощує мікрозелень. А у вільний час вони проводять майстер-класи для учнів 5, 6, 7 класів, як вирощується ця зелень. І це подобається дітям. Проводьте у вашій школі ярмарки, де учні молодших класів зможуть подивитися на цей товар, який виготовляють учасники соціального шкільного підприємства. Відзначайте молодих підприємців різними нагородами, такими як грамоти, сертифікати або публічне визнання. Це буде мотивувати молодші покоління долучатися до цього проекту. А також, якщо є випускники 11 класів, які вже не входять до соціального шкільного підприємства, долучайте їх у вигляді менторів, щоб вони передавали свій досвід молодшим поколінням, а також розповідали, як саме допомогло їм соціальне шкільне підприємство досягнути успіхів вже у дорослішому житті. Організовуйте зустрічі з соціальним шкільним підприємством. Залучайте представників органів місцевого самоврядування, батьків, Тому що це буде допомагати їм зрозуміти, що вони зробили правильний вибір. А крім того, розповідайте про досягнення вашого соціального шкільного підприємства у місцевих та державних ЗМІ. Це допоможе стимулювати бажання у молодших поколінь долучатися до шкільного соціального підприємства. Насправді методів залучення молодших поколінь є дуже багато. І саме ви під час реалізації цього проекту зрозумієте, який метод обрати саме вам.